Уявіть, що у вас є всі гроші світу, але ви не можете контролювати навіть власне тіло. Усе, заради чого ви працювали роками – влада, статус, самодостатність – руйнується через хворобу, що не залишає вам вибору. Як би ви почувалися? Саме це стало реальністю для Богдана Мельника, мільйонера, який звик керувати світом, але тепер не міг навіть самостійно жити. І коли здається, що втрачено все, він робить несподіваний крок. Він пропонує величезні гроші – сорок мільйонів гривень за один рік догляду, але є умова – жодного співчуття, жодної емоційної прив'язаності, тільки робота. Це має бути бізнес-угода, без винятків. І тоді на оголошення відповідає Олена Савчук, молода мати-одиначка, яка тоне в боргах. Для неї це шанс змінити життя, і вона погоджується, але навіть не здогадується, що ця робота переверне все її існування. Що станеться, коли стіна, яку Богдан будував роками, почне руйнуватися? Що сильніше – страх залишитися самотнім чи страх довіритися іншій людині? Вона прийшла лише за грошима. Він шукав лише контроль. Але життя мало інші плани, і фінал цієї історії вас точно здивує. Богдан Мельник мав усе, про що можна було мріяти – владу, статки, вплив. Але він втратив найдорожче – контроль над власним тілом. Відомий український підприємець, новатор у сфері технологій, який звик керувати людьми та ухвалювати рішення, тепер став заручником рідкісної дегенеративної хвороби кишківника. Те, що починалося як легкий дискомфорт, поступово перетворилося на постійне приниження. Кожен новий день був випробуванням. Раніше він міг завоювати будь-яку аудиторію одним лише поглядом, а тепер не міг залишитися наодинці, навіть у власному домі, без сторонньої допомоги. Та найбільше його руйнувало не саме захворювання, а те, як воно змінювало ставлення до нього інших. Богдан завжди був сильною особистістю, а тепер бачив у очах близьких не повагу, а жалість. Це було для нього нестерпним. Його розкішний маєток у Києві, який символізував успіх і перемогу, раптом став золотою кліткою, з якої він не міг вибратися. Він ненавидів відчуття безпорадності, коли навіть найпростіші дії вимагали сторонньої участі. Парадокс. Гроші та статус, які мали зробити його всемогутнім, тепер не могли забезпечити йому навіть базового комфорту. Але одна річ залишалася незмінною. Богдан не був людиною, яка здається. Якщо доля намагалася відібрати у нього гідність, він знайде спосіб повернути контроль. Він розумів, що потребує допомоги, але відмовлявся приймати її у звичайній формі. І саме тоді в його голові зародилася ідея, незвичайна, навіть провокативна. І хоча вона здавалася відчайдушною, у ній було одне ключове слово – контроль.
Попри всі свої статки, Богдан залишався самотнім. Його фізичний стан ізолював його більше, ніж будь-які соціальні бар'єри. Колись він міг дозволити собі перебувати серед найвпливовіших людей країни, вести переговори на найвищому рівні, приймати рішення, що змінювали ринок. Але тепер навіть найпростіші речі були для нього викликом. Він більше не міг залишатися один надовго, йому потрібен був постійний догляд. Його особистий простір тепер порушували люди, які бачили не великого підприємця, а хворого чоловіка, що втрачає контроль над власним тілом. Найгірше було навіть не це. Людська жалість була для нього найболючішим ударом. Він бачив, як слуги, лікарі та навіть близькі намагалися приховати співчуття, але для нього це було очевидним. Вони дивилися на нього як на людину, яка вже програла битву. Він ненавидів це відчуття. У минулому він був символом сили, а тепер відчував, що його сприймають як слабкого. Якби вони просто виконували свою роботу без емоцій, йому було б легше. Але ця прихована жалість, вона змушувала його почуватися ще більш безпорадним. Він не міг терпіти такого. Йому потрібен був новий підхід. Не лікарі, не слуги, не родичі. Він повинен був знайти когось, хто не дивитиметься на нього з жалем. Когось, хто бачитиме в ньому не хворого, а роботодавця. І він вирішив діяти. Йому потрібна була угода, яка б дозволила йому зберегти останній клаптик гідності. Богдан розробив план, що мав повернути йому контроль. Він склав незвичайний контракт. Пропозиція на один рік роботи із зарплатою в сорок мільйонів гривень, приблизно один мільйон доларів. Завдання було просте, але водночас особливе – особистий догляд з чіткими правилами. Жодних емоцій, жодного жалю, жодної близькості. Він не хотів співчуття чи милосердя, лише ділових стосунків. Це мало бути суворо професійно, як бізнес-операція, а не акт гуманності. Він прагнув створити стіну між собою і тим, хто прийме цю роботу, тому кожна деталь була продумана до найменших нюансів. Оголошення було анонімним, опублікованим через приватну рекрутингову агенцію. У ньому зазначалося, що робота вимагає високої витривалості та готовності до виконання особистих обов'язків, але натомість пропонувала фінансову незалежність всього за один рік. Проте були умови. Жодних запитань про його особисте життя, жодних емоційних розмов. Це був контракт, а не соціальний експеримент. Хто погодиться, отримає величезну винагороду. Хто не зможе витримати, залишить роботу без пояснень. Ця ідея здавалася холодною, але для Богдана це був єдиний вихід. Це був спосіб повернути собі гідність, хоча б частково. Йому потрібно було відчуття контролю, хоч і в такій незвичній формі. І хоча він не знав, хто відгукнеться на цю пропозицію, він був упевнений в одному – ця угода назавжди змінить його життя.
Олена Савчук, двадцятишестирічна мати-одиначка, сиділа перед старим телефоном у маленькій орендованій квартирі на околиці Львова, перечитуючи оголошення втретє. Це було настільки нереально, що здавалося обманом. Один рік догляду, і життя її сина зміниться назавжди. Вона вже не пам'ятала, коли востаннє спала без думок про борги, кредити, дитсадок, зростаючі ціни, кожен день був боротьбою. Вона працювала медсестрою, але цього ледве вистачало на найнеобхідніше. А тут сорок мільйонів гривень. Вона вагалася. Завдання було незвичайним, і формулювання контракту її насторожувало. Жодних особистих розмов, жодних емоцій, лише догляд за людиною, яка не хотіла бачити в ній нічого, крім працівника. Але чи це важливо? Їй не потрібні були дружні стосунки. Їй потрібен був шанс. Шанс вирватися з бідності. Шанс дати сину майбутнє. Вона уявляла, як вони переїжджають у нормальне житло, як він отримує хорошу освіту, як вони більше не рахують копійки на їжу. Зрештою, рішення прийшло саме собою. Вона набрала номер, вказаний в оголошенні, і домовилася про співбесіду. Її долоні спітніли, коли вона поклала телефон. Вона знала, що вступає в щось невідоме, але в неї не було вибору. Вона вирушала назустріч чоловікові, який зневажав співчуття, і навіть не підозрювала, як сильно ця угода змінить її власне життя. Вхідні ворота особняка Богдана Мельника здавалися Олені вищими, ніж вона очікувала. Масивна будівля з темними вікнами, розташована на пагорбі за межами Києва, більше нагадувала фортецю, ніж дім. Вона зробила глибокий вдих і постукала. Двері відчинилися майже одразу. Перед нею стояв суворий чоловік у костюмі, який мовчки запросив її всередину. У повітрі відчувався холод, але не від температури, від атмосфери. Це був світ, де гроші вирішували все, але в ньому не було тепла. Богдан чекав на неї у своєму кабінеті, високий, худий із пронизливими очима, що не виражали жодних емоцій. Він одразу перейшов до справи. Умови контракту ти читала. Тут немає місця для сентиментів. Ти доглядаєш за мною. Я плачу тобі. Це робота, не благодійність. Чітко і просто. Його голос був холодний, майже механічний. Він говорив, ніби вона була ще одним діловим активом, а не людиною. Але Олена не чекала іншого. Вона кивнула, підписала документи і погодилася на правила. Вона мала лише одне питання. Чому саме така угода? Чому не найняти медичний персонал?
Богдан подивився на неї з легкою тінню роздратування і відповів різко. «Тому що мені не потрібні ті, хто бачить у мені хворого. Мені потрібен працівник, а не опікун». Олена зрозуміла. Він не просто тікав від хвороби, він тікав від власної слабкості. І хоча вона думала, що знає, на що підписалася, вона ще не уявляла, наскільки складною виявиться ця робота. Перші дні минули в гнітючій тиші. Олена виконувала свої обов'язки без зайвих слів, а Богдан поводився так, ніби її не існувало. Він не дивився їй в очі, не відповідав на короткі запитання, не проявляв жодних емоцій. Його ставлення було майже холодним, немов він намагався довести, що їхня взаємодія – це просто ділова угода, і нічого більше. Олена швидко зрозуміла – він не хотів бачити в ній людину, а лише функцію. Він створив для себе невидиму броню, за яку не впускав нікого. Але навіть мовчання могло розповісти багато. Вона помічала дрібні деталі, як він напружується, коли їй доводиться допомагати йому піднятися, як він стискає щелепи, коли щось не виходить, як відвертається, коли відчуває себе особливо безпорадним. Він боровся не лише з хворобою, а й із самим собою. І хоча він намагався залишатися байдужим, Олена починала розуміти, під цим шаром криги ховалося щось глибше. Вона не питала зайвого, не тому, що боялася його гніву, а тому, що розуміла, поки що він не готовий, але з кожним днем її цікавість зростала. Чому людина, яка могла дозволити собі найкращий догляд, обрала саме такий шлях? Чому він так відчайдушно відштовхує всіх навколо? Вона знала, що відповіді існують. І рано чи пізно ці відповіді знайдуть вихід назовні. З часом Олена почала помічати закономірність. Життя Богдана складалося з жорстких ритуалів – прокинутися о шостій, прийняти ліки рівно в той самий час, слідувати суворому графіку, який він розписав до хвилини. Його день був розкладений як годинниковий механізм, і будь-яке відхилення викликало в нього напруження. Він ніби створив собі ілюзію контролю, бо знав, що з його тілом це не працює. Його впертість, його замкнутість – це був спосіб тримати світ на відстані. Олена ніколи не порушувала його правил, але вона почала бачити більше, ніж він хотів показати. Вона бачила, як він затримував погляд на книгах, але не читав їх, бо хвороба втомлювала його більше, ніж він хотів визнати. Вона помічала, як він дивився у вікно довше, ніж треба, ніби згадував щось важливе. Вона бачила, що його ізоляція – це не вибір, а наслідок болю, який він не міг нікому показати.
І хоч він залишався холодним, Олена починала розуміти – його гордість – це лише маска. Людина, яка втікала від жалю, насправді була одинокою. Але вона знала, що якщо натисне на цю тему прямо, він просто закриється ще більше. Це було як тонка нитка, її можна було потягнути трохи, але не можна було рвати різко. Тому вона чекала, спостерігала і знала, що момент, коли він все ж покаже свою справжню вразливість, не за горами. Одного вечора все змінилося. Богданові стало гірше, набагато гірше. Його тіло не слухалося, біль скрутив його настільки, що він не міг навіть говорити. Його обличчя спотворила гримаса, а руки тремтіли, коли він намагався втриматися на ногах. Олена миттєво кинулася до нього, але він стиснув зуби і спробував відштовхнути її. «Не потрібно, я впораюся сам». Його голос був хрипким, сповненим відчаю, але вона не відійшла. Вперше вона не підкорилася його правилам. Вона підтримала його, не питаючи дозволу, і тоді сталася річ, якої Богдан найбільше боявся. Вона побачила його справжнього. Не суворого, не гордого, не сильного, а беззахисного. Вперше він не мав сил чинити опір. Вперше він дозволив собі бути слабким перед кимось іншим. Олена не сказала нічого зайвого. Вона просто залишалася поруч. І це було навіть сильніше, ніж будь-які слова. Коли напад минув, він довго мовчав. Потім, не дивлячись на неї, тихо сказав: «Ти не сказала, що мені жаль. Чому?» Вона знизала плечима. «Бо я не жалію тебе. Я просто тут». І вперше за всі ці місяці він не відвернувся. Він просто кивнув, визнаючи щось дуже важливе для себе. Це була лише мить, але Олена знала, цей момент відкрив щось більше, ніж проста угода. Після того випадку щось змінилося. Богдан більше не був настільки холодним, як раніше. Він усе ще тримав дистанцію, усе ще уникав прямих розмов про свої почуття. Але тепер щось у його погляді стало іншим. Він більше не сприймав Олену як просто працівницю. Вона була єдиною людиною, яка бачила його в найгірший момент і не відвернулася. Він почав проводити більше часу поруч із нею, хоча й не говорив про це прямо. Спочатку це були дрібниці. Він більше не замикався у своєму кабінеті на весь день. Він став довше сидіти за столом, коли вона була поруч, ніби шукав її присутність. Якось, коли вона допомагала йому пересуватися, він раптом запитав: «А що б ти зробила, якби раптово отримала багато грошей?» Це було несподівано, адже він ніколи не цікавився її особистим життям. Олена трохи зніяковіла, але відповіла чесно: «Я б купила квартиру для себе та сина. І, можливо, відкрила б щось своє, щоб більше ніколи не залежати від боргів».
Це був момент, коли вони вперше заговорили не як роботодавець і працівниця, а як двоє людей. Їхні розмови ставали довшими, вони почали дізнаватися більше одне про одного. Олена розуміла, цей чоловік не просто ізолювався від світу. Він боїться бути близьким із кимось, бо боїться втратити контроль. Але хіба не в цьому суть життя? У тому, щоб дозволити собі іноді втрачати контроль, особливо коли поруч є хтось, хто не дасть тобі впасти. Рік добігав кінця, і Олена вже готувалася піти. Вона не очікувала ніяких прощальних слів. Богдан не був людиною, яка відкрито говорила про емоції. Але щось у ньому змінилося, і вона це відчувала. Вечір був холодний, коли він покликав її до кабінету. Він сидів у кріслі біля вікна, довго дивився на вогні Києва, ніби щось обдумуючи. Потім він нарешті заговорив. «Я підготував твою виплату. Контракт завершено, ти можеш йти». Вона кивнула, намагаючись не показати, що всередині її стискало відчуття втрати. Але коли вона зробила крок до дверей, він додав зовсім іншим тоном. «Але я не хочу, щоб ти йшла». Олена застигла. Вона обернулася і вперше побачила в його очах не гордість, не контроль, не відстороненість, а щось справжнє. «Я не пропоную тобі більше грошей. Я просто кажу, що не хочу бути один, і якщо ти відчуваєш те саме, залишайся». Олена не відповіла одразу. Вона просто підійшла ближче, подивилася йому в очі. Потім без слів нахилилася і м'яко поцілувала його. Це був початок чогось, чого не міг передбачити ні контракт, ні холодні розрахунки. Це було не про гроші, не про роботу, а про двох людей, які знайшли одне одного там, де цього найменше очікували. Іноді життя зводить нас із людьми, які змінюють нас назавжди. Ми думаємо, що все під контролем, що емоції – це слабкість, а допомога інших – це поразка. Але хіба справжня сила не в тому, щоб дозволити собі бути вразливим? Богдан вважав, що він може купити все, навіть власну незалежність, але зрозумів, що головне – це не гроші, а люди, які залишаються поруч не через контракт, а через справжні почуття. А що б зробили ви на його місці? Чи змогли би ви довіритися комусь після стількох років ізоляції? Чи, можливо, ви самі боїтеся відкриватися людям, ховаючись за своїми контрактами та холодністю? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Ваші думки дуже важливі. Якщо вам сподобалася ця історія і ви хочете ще більше подібного контенту, підписуйтеся на канал і активуйте сповіщення. Попереду ще багато неймовірних сюжетів, які вас точно зачеплять.